Мій колишній лікар навмисно поставив мені неправильний діагноз. Оригінальний пост перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ти ж мені не віриш, правда? А що як я скажу, що це було двічі, і я ледь не померла? Це найболючіша історія мого життя, та, про яку мені радять написати книжку, та яку я досі частково заперечую. І та, через яку я потрапляла до приймальні понад п'ятдесят разів за вісімнадцять місяців. І все почалося з неправильного тлумачення ем ер те, далеко за межею помилки. Трохи передісторії. У мене почались сильні, нестерпні мігрені влітку дві тисячі двадцять першого року після другого зараження ковід. Коли я вперше звернулася до цього лікаря, я вже перепробувала кілька ліків та методів лікування. Він призначив ем ер те. Результати були нормальні, але він поставив діагноз – рідкісна хвороба, витік спинномозкової рідини. Шо? Я погодилась на операцію, не знаючи, що цього витоку насправді не було. О, Господи. Після операції мені стало тільки гірше. Він сам потім визнав, що витоку не було. Господи. А мій біль постійно ігнорували і применшували, бо ж я не народжувала, правда? Лікар призначив ангіограму, вона була нормальною, але він знову поставив діагноз внутрішньочерепна гіпертензія. І виписав мені препарати для розрідження крові. Мені стало настільки погано, що я не могла встати з ліжка, їсти чи навіть нормально сходити в туалет. Я ніколи не знала, що такий біль взагалі існує. У цей період я почала часто звертатись у приймальне відділення. До того я ніколи не чула стільки грубих і сексистських коментарів. Мене звинувачували у перебільшенні, називали наркоманкою, яка шукає наркотики і подібне. Жіночий медперсонал був набагато добрішим до мене, ніж чоловіки-лікарі. Згодом я дізналася правду. Мені двічі поставили неправильний діагноз, і в результаті я зазнала серйозного ушкодження. Я також дізналася, що я не перша, кого цей лікар скалічив. Він знав, що ставить мені неправильний діагноз, але все одно це зробив. Звучить божевільно, правда? Я дізналася про це через медичні записи, які він навмисно відмовлявся показувати. Відтоді після цієї операції я вже не та людина, наче частина моєї душі померла. Я стала похмурою і озлобленою. У мене не було жодної з діагностованих ним хвороб, а препарати для розрідження крові мене повільно вбивали. Сенс цієї історії – боріться за себе як за пацієнта, якщо з вами щось не так. Це може врятувати вам життя. Сподіваюся, ніхто з вас не пережив нічого подібного. По скрипту. Я не переменшую біль при пологах. Це лікарі так говорили мені, тому я це й згадала. Будь ласка, хто образився, заспокойтеся. Я знаю, що пологи – це жахливо. Саме тому я не хочу дітей. Я неймовірно вдячна за вашу підтримку. Це для мене дуже багато значить. Я спробую знайти час відповісти на ваші питання та відреагувати на ваші коментарі та історії. Дякую вам усім. Ви неймовірні.
Оновлення. двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Два з половиною місяці по тому. Спершу хочу подякувати кожному з вас, хто підтримав мене, дав пораду чи поділився своєю історією. Тих, хто пережив подібне або стикався з лікарями, які применшували ваш біль, мені щиро шкода. Ця спільнота просто неймовірна, і я безмежно вдячна кожному з вас. Я хочу поділитися оновленням, бо ця тема і досі важко тисне на мене щодня. Маю хороші новини. Здається, я нарешті знайшла правильну адвокатку. Вона не лише допоможе мені, але й хоче домогтися відкликання ліцензії того колишнього лікаря через Державну медичну раду. Я дізнаюся дедалі більше про те, що цей лікар робив подібне іншим пацієнтам. Я навіть поспілкувалася з кількома з них. Мені дуже боляче знати, що вони теж страждали через цього чоловіка, який, здається, мріяв бути схожим на доктора Смерть. Трохи гірко-солодких новин. Я нещодавно пройшла обстеження і дізналася, наскільки серйозні мої ураження нервів. Мене чекає операція з декомпресії нервів у голові, черепі, мозку, щоб полегшити симптоми. Операція не дуже інвазивна, але відновлення займе кілька важких тижнів у лікарні. До того ж, у мене багато алергій на ліки, але я сподіваюся на краще. Ще раз дякую всім вам. Ви чудові, ви неймовірні. Загалом я не здивована, що так сталося. Я так розумію, що це е, лікарня в Америці, чи то в Канаді. Ну, коротше, я веду до того, що в Канаді дуже кепська медицина. Просто, ну, страшно. Тут страшно боліти. У мене хороша знайома захворіла, їй постійно нудило, їй було погано. Їй сказали, що в неї проблеми з шлунком. Потім їй сказали, коли вона пропила курс антибіотиків, коли в неї погіршився стан, коли вона вже не могла їсти, бо воно все виходило назад, її постійно нудило. Вони сказали, що в неї були проблеми з нирками, що вони помилилися. Як можна помилитися між шлунком та нирками? Це просто страшно, це реально страшно. Коли в мене тут щось відбувається, я просто роблю вид, що нічого немає. Я <laughs> не біжу до лікаря з першого ж разу. Ні, я терплю до останнього. І поки в мене не буде там чи то кровотечі якоїсь, чи тому подібного, чи постійної нудоти, чи я буду там в обмороки падати, чи бути при смерті, я в лікарню ні ногою. Я налякана з того, яка тут медицина. І я не хочу з цим стикатись. Оновлення друге. п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, через три тижні після першого оновлення. Я дізналась, що мій оригінальний пост та перше оновлення виклали в іншому сабредіті. Я справді цього не очікувала. Більшість коментарів були підтримуючими, але я хочу відповісти на кілька зауважень. Моя історія не фейк. Вона ніколи не була фейком. І не стане ним. Я б дуже хотіла, щоб це було вигадкою. Це не історія, яку я вигадала через нібито ненависть до чоловіків, яку написали деякі коментатори. Я не ненавиджу чоловіків, я ненавиджу певні їхні вчинки. І я б хотіла, щоб мене теж зупинили, якщо я поводитимусь подібно. Це взаємно.
Я не очікую, що хтось терпітиме моє мудацтво. Щодо медичних записів та діагнозів, спробую пояснити коротко. У моїх медичних записах є серйозні докази, два правильних діагнози там зазначені. Проте усні діагнози і плани лікування усні й письмові були зовсім іншими. Мене лікували від хвороб, яких у мене не було. Так, я знаю, що кроворозріджувачі не лікують внутрішньочерепну гіпертензію, зазвичай призначають діамокс. Але мені дали кроворозріджувачі. Іншими словами, лікар знав, що ставить неправильний діагноз. Він був у повній свідомості, він не дурень, можливо, він нарцис. На початку цього року в мене з'явилась геміплегія під час мігрені. Чому? Я досі не знаю. Кластерні головні болі теж без пояснення. Є багато неоднозначностей, бо це ще не завершилось. Я серйозно розглядаю операцію з декомпресії нервів або навіть видалення потиличних нервів. Я знайшла історії інших пацієнтів, і чоловіків, і жінок, бо деякі думали, що я говорила лише про жінок. Я знайшла ці історії онлайн та через Reddit. Вони не будуть використані в суді. Я шукала їх, щоб побачити, чи є в поведінці лікаря закономірність, і це підтвердилось. Він завдавав шкоди чоловікам і жінкам. Я не думаю, що він шкодив лише жінкам. І нарешті маленьке оновлення. Справу вже розпочато. Швидше за все, до суду вона не дійде. У мене надто багато доказів проти нього. Я налаштована оптимістично, але це все дуже болюче емоційно. Неприємно усвідомлювати, що деякі люди вважають, ніби я вигадую. Але це ж Reddit. Ці люди мене не знають, і я не збираюсь витрачати години, щоб доводити незнайомцям свою правду. Вони ж не були там. Дякую всім, хто підтримав мене добрим словом. Я це справді дуже ціную. Я оновлю востаннє, коли справа буде завершена. А поки що я просто намагаюсь зцілитись. Психологічно та фізично. Я не можу навіть цього уявити, якщо чесно. Я не знаю, я б, певне, також би судилася. Поставлено неправильний діагноз, було неправильне лікування. Відповідно, пішли побочки, серйозні побочки. І я не знаю, я б, певне, все-таки щось би та думала, щось би робила. Ну, це, по суті, зруйноване здоров'я до кінця життя. І це не просто якась халатність, чи просто там помилка лікаря, різне буває. Хоч ті люди навчаються по, я не знаю, по десять років на лікарів в цій країні, по десять, там, деякі по п'ятнадцять, але вони можуть помилятись, вони такі самі люди. Але ж тут зовсім інше. Він спеціально лікував її неправильно. Він, можна сказати, провів над нею досліди. А це точно незаконно. І для чого ті досліди? Ну, якщо чесно, ця історія мене шокує. Я навіть не знаю, що сказати, крім того, що це, ну, це жахливо. Це жахливо. Ну, такі проблеми, щоб видаляти потиличні нерви. А там же полюбе буде побочка якась, чи то вона буде якось дьоргатися, чи то вона не зможе двигати головою. Це ж голова, це ж потилиця, це ж тут позаду. Як? Як потім з цим жити? З цим взагалі реально жити? Ви якщо знаєте, чи з цим реально жити, або стикалися з подібним, там, видалення нервів в себе чи в своїх знайомих, розкажіть нам, тому що це справді дуже цікаво.
Передостаннє оновлення. перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ять місяців по тому. Привіт усім! Я хочу поділитися цим, не перетворюючи пост на стіну тексту. Мене госпіталізували вчора ввечері після, як я вважала, семиденної мігрені, що не проходила. Мені довелося влаштувати сцену і, ймовірно, здатися дивною, щоб мене нарешті сприйняли серйозно. Зазвичай, коли я приходжу до приймального відділення, на мене дивляться як на божевільну. Іноді навіть коментують образливо, можливо, тому що мігрень – невидимий біль, але не суть. Якраз то суть. Я знаю, що таке мігрень. У мене були мігрені. І це просто, ти просто присідаєш, просто закриваєш голову, наче ти справді хворий, отако, і ти не знаєш, куди дітись від цього болю. Вони мене пройшли з, з роками, але в мене були мігрені і від звуку, і від, від будь-чого просто. Тому це суть, <laughs> якраз то. Після двадцяти чотирьох годин в лікарні, консультацій з кількома лікарями, обстежень, введень торадолу та ін'єкцій лідокаїну в череп, я поговорила з фахівцем з мігрені. Це сталося вперше в моєму житті. До сьогодні я ніколи не зустрічала лікаря, який спеціалізується саме на мігрені. Розмова була довгою, але вперше за роки мене по-справжньому вислухали. Колишній лікар спричинив у мене нервовий розлад, рідкісне захворювання, яке без лікування стає просто нестерпним. У мене рубцева тканина вздовж потиличних нервів. І тепер мені робитимуть особливу операцію, яку рідко хто взагалі призначає, а ще рідше хтось береться виконувати. Повне відновлення після цієї процедури триватиме три роки. Мені буде двадцять сім років, і я проведу загалом шість років, намагаючись зрозуміти, що саме спричинив той лікар. Я не пишу це, щоб викликати жалість. Це ще одне застереження для всіх, особливо для жінок. Якщо вам здається, що щось не так із планом лікування, завжди звертайтесь за іншими думками. Не опиняйтесь у такій ситуації, як я. Я буду жити з наслідками все життя, тому що повірила тому, хто свідомо калічить своїх пацієнтів заради грошей та контролю. Я не дуже зрозуміла цієї фрази «заради грошей та контролю». Це залежить від того, в якій вона була лікарні. Хоча в Америці не так, як в Канаді. В Канаді медицина безкоштовна. Тут навіть, ну, тут немає частних клінік, які, в яких би можна було це робити. Ти все одно підеш в, е, в звичайну лікарню, в якій ти простоїш в черзі двоє-троє суток. І це, і тебе приймуть заради того, щоб за п'ять хвилин поставити тобі діагноз. Ну, це, типу, це жахливо насправді. Це не тільки жахливо чути від когось, я знаю, що це справді дуже довге очікування, і в таких лікарнях, ну, гроші, певно, він навряд брав, тому я не дуже зрозуміла цієї фрази про гроші. Але, можливо, ми насправді не все знаємо, і вона не все розповідає. Або, можливо, це була якась все-таки частна клініка в Америці, тоді це взагалі ужасно, тому що заплатити, вона явно заплатила величезні кошти, щоб їй поставили діагноз, щоб її почали лікувати, а ще ті ліки треба купити, і це також гроші.
Я не знаю взагалі, що відчуває головна героїня. І це правда, до речі, що е, жінкам часто ставлять, ну, набагато частіше ставлять неправильні діагнози. Я зараз не кажу там чоловіки одні, жінки другі, ні. Це правда, тому що е, ми навіть знаємо, є такий тренд, що ніхто насправді не вивчав жіноче тіло. За ці всі роки, століття, ніхто не вивчав по-справжньому жіноче тіло, тому що воно таке складне, що всі просто такі, я паст. Тому я не здивована, що саме з жінками отакі проблеми, тому що у нас і правда дуже дивно все відбувається. Я можу сказати це як жінка. І ви, дівчата, пишіть у коментарях, чи ставили вам взагалі якісь неправильні діагнози, і як взагалі це все проходило. Давайте устроїмо свій Reddit, тому що це цікаво. Фінальне оновлення шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, через п'ять днів. Дякую кожному, хто надсилав добрі повідомлення протягом усіх моїх оновлень. І тим, хто писав поради, ділився схожими історіями, слова підтримки та співчуття. Дякую вам від усього серця. Ця спільнота справді неймовірна, і я дуже вдячна кожному тут. Я не думала, що писатиму таке оновлення так швидко. Шкода, що не можу сказати, що новини добрі. На жаль, ні. Почну з головного. Усе, що я писала про лікаря, правда. Моя історія реальна, підтверджена понад двадцять п'ять сантиметрів доказів. Я так зрозуміла, двадцять п'ять сантиметрів доказів – це все-таки їй, походу, видалили потиличний нерв, і він, напевно, такий довгий, тому вона і має це на увазі. Інші свідчення про нього теж правда. Мене лякає, скільки людей вже постраждали через цього лікаря. Я не раз ридала навзрид, коли мені писали з подібними історіями. Адвокат, якому я довіряла, він теж мене обдурив. Фу, мене ж мурахи, якщо чесно. Це, ну, це страшно. Це справді страшно. Вона ж явно заплатила нормально там тому адвокату. Ого. Я підозрюю, що він знайомий із цим лікарем, можливо, навіть дружить із ним. Думаю, цей лікар підкуповує людей, щоб уникнути відповідальності. Мені ніколи не казали, що я не маю справи, але ніхто не захотів подати позов проти саме цього лікаря. Інших лікарів судять, я бачила це в реєстрах, але цього жодного разу. Хоча в інтернеті десятки відгуків з описами жахіть, які він спричинив. Почалося все ще у дві тисячі двадцятому році з жінки, яка, ймовірно, намагалася подати в суд, але їй відмовили, і вона залишилась із пошкодженим мозком. Вона проходила відновлення після травм, які спричинив цей чоловік. Відгуки продовжують з'являтись, деякі настільки страшні, що я знову починаю плакати. Мій діагноз тепер остаточний, через три роки після операції, яка мало не вбила мене. У мене залишились наслідки після прийому небезпечних кроворозріджувачів, які мені призначили. Мені сняться кошмари, де цей чоловік прив'язує мене до столу, щоб завершити розпочате. Я не можу заходити до клініки без панічної атаки. Я була в приймальному понад сімдесят разів. Мої вени пошкоджені. Я не притомнію при здачі крові, а крапельниці печуть через те, що стінки вен уже не витримують. Я вже не боюся уколів, але біль з кожним разом сильніший. Рубцева тканина закриває вени, ніби намагається їх захистити. Є дні, коли я просто лежу і плачу без перестанку. Біль, який я тепер відчуваю завжди, нагадує мені, що я ніколи не позбудусь брехні, в яку повірила. тридцять плюс ліків, які не допомогли, і зайвої ваги від стероїдів та постійного голоду. Я беру перерву від Reddit. Мені схвалили інвалідність. Я потребую часу, щоб зцілитися емоційно. Шрами залишаться назавжди. Майбутня операція лякає мене, але я маю надію, навіть коли не варто. Цей лікар досі працює, досі калічить. Справедливість – рідкість в цьому світі. Але я ще не закінчила. Я не зупинюсь, поки він не втратить ліцензію. Моя лють надто сильна, щоб я могла здатись. Я знайду спосіб зупинити його для себе і для всіх, кого він скалічив. Я не припиняю боротьбу. Дякую всім за підтримку. Я не знаю, може, ну, типу, зібрати грошей та, на, та наняти якогось кілера. <laughs> Ладно, я, я, звісно, жартую. Але, ну, мені здається, що в цьому був би сенс. І мені здається, що жодна б людина не сказала б, що це неправильне рішення, тому що, ну, це жесть просто. Ну, уявіть просто, сотні людей пройшли через нього, і він сотні зламав життя. Це просто, ну, це жахливо. Так це ж справа не тільки в тому, що він зробив якусь операцію і зробив інвалідів. Ні, він, він змушував пити таблетки. А таблетки, вони ж вбивають усе, і нирки, і серце, і печінку, і шлунок. Все залежить від того, що в тих таблетках. Ну, типу, це, це ужасно. І так як більше немає продовження, я так розумію, вона, вона нічого не змогла зробити. Можливо, подала знову, але ніхто не прийняв ту заявку. Або, можливо, він знову відбився від всіх звинувачень і вийшов, вийшов сухим з води. І це дуже шкода, це дуже погано, що справді в цьому світі правлять гроші, що так заплатив просто пачку баксів і тебе відмажуть від усього, що, що б ти тільки не зробив. А він зламав життя купі народу. Я не знаю, хто може відмазувати таку людину. Та це ж справа честі – посадити таку людину. Ну, що я можу сказати? Люди є різні, правда? І, на жаль, гроші, гроші правлять світом. Зараз всі, всім би тільки грошей. А людяність, на жаль, вже давно на другому місці. Ну, коротше, народ, якщо у вас був такий лікар, або ви стикалися з подібними ситуаціями, або ви просто маєте що сказати. Я почуваюся дуже... Мені дуже сумно, і я дуже зла на цю ситуацію, на те, що це взагалі... Що таке взагалі сталося, з ким, з ким, з ким би то не було, просто, ну, в мене, в мене шок. Тому, якщо у вас такий самий шок, пишіть сюди всі свої емоції.
Добре, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь, тілібоньте Васіні колокольці, як завжди. Я надіюсь, ви це робите регулярно, постійно і з задоволенням. Також обов'язково дивіться решту відосів, вони десь тут будуть. І побачимось уже дуже швидко з вами. Всім па-па!